Казали нам з собою брати шапки, а ми негодяї не послухались. Тепер будемо купляти. Палички візьмемо зараз в руках.
А нам
Того, що сказали, спускатися дуже буде небезпечно і треба буде палки. Так що зараз ми все візьмемо, Інна вже шукає шапочку.
і шапки, конечно.
Знайшла щось?
Ні.
Палочки.
Ну, якась Nike нормальна.
Червоненька? Бери червоненька.
То, щоб мене було видно, щоб я не потерялась.
Ну да.
Ну, нормально.
Прикольно, да.
Скільки коштує?
270.
Угу. Розплачусь. А нам ще потрібно підібрати в оренду ці штуки.
Палички?
Так.
Ви з групою чи ви машинкою, чи ви з чим?
На перший раз ми нічого не знаємо.
Ні, ми групою. Групою. А куди вони пішли?
Ми там будемо зустрічатися.
Де? Ага.
Ось тут.
Тримайте одну. Вам також палички?
Так.
Да.
А вони різні, так має бути, так? Да?
Ну, я вам даю по вашому росту, бо є нові палички, вони однакові, але там немає підкачки.
Ага, так. Я зрозумів. А рукавички беремо?
Все. Я не знаю. Треба рукавички? Ну, так чи не буде?
Можете взяти, бо холодно.
Замерзнемо. Отакі простенькі.
Справді вітер сильно.
Давай. Наше підняття на Говерлу вже розпочалося. Саме зараз ми стартували і йдемо покоряти вершину гори.
Річечка. Тут трошки ми пройдемося лісом, а далі вже буде гора.
А я тут.
Так, наша перша зупиночка біля ось такого джерела.
Це річка Прут, якщо я не помиляюсь.
Дуже гарно. Інна вже, до речі, знайшла пару грибів. В неї слюні течуть.
Ну я не можу їх взяти.
О,
Кажу, не буду дивитися, щоб вони мене не завлювали. Ану, зніми воно, дивись.
ось грибочки. П'ють водичку. Перший етап ми пройшли. У нас перекус. Ліс ми пройшли. Ще залишається там, не знаю скільки, пару кілометрів.
Будемо зараз снідати. А то ми сьогодні не поснідали. Будемо шоколадками снідати. Все, ми підкріпилися, тепер можемо рухатись далі. Щоб ви розуміли, без цих палиць немає як йти на Говерлу. А ще нам порадили придбати ці рукавички, тому що тут дуже холодно. Вітер сьогодні і рукавиці треба по-любому. Так, вже видно нашу Говерлу. Ух. Да. Скільки людей там, да?
Ми йдемо десь.
Ми вже поступово рухаємося до хмар. Я думаю, що ми півдороги пройшли.
Ой,
Ми пройшли вже півдороги.
Марджанджа, Марджанджа в горах живе, хмари голуб, її ніжне тіло.
Так, ми вже пройшли більше половини. Ще трішки залишається. Як настрій?
Чудово.
Так, я дуже хвилююся, щоб Іну не здуло. Каже, може, це треба було їй рюкзак чіпити.
Я просто ще не поснідала. Треба було груз.
Ми тако теж літом більше пішохідні, такі складні маршрути мали. А зимою мали різні екскурсії, поїздки. Я тоді пишу Наталі, нехай вона всім в групу кине, що ми вертаємось назад.
Залишається буквально там метрів 50.
Хто є, в когось є контакти до них.
Це ж великий порив вітру, да? Ось.
Будемо вертатися.
Зараз.
Вітер зносить, всі вертаються назад.
Там ще залишається буквально метрів 50, я не знаю. Такий страшенний вітер, що просто сніг збиває. Фух. Всі, хто був наверху, буквально 2 хвилини, там просто тако наприсидячи.
Пройдемо, потім.
Сидиш, того, що може здути і може бути зворотня дорога безкоштовна.
Ні, дай прохід.
І скоросна ще й до того. Ми будемо повертатися. Ох, телефон зриває з рук. Так, де наші? Ми спускаємося. Так.
Хто заді мене йде, якщо я впаду? Вибачай, Маша, вибачай, якщо я впаду. Це якщо я впаду. Уже падаю.
Але гарно.
Красота.
Шукаю грибів.
Пришліть Іні відеречко Шаргорода.
Я куплю лото.
Інна не може без грибів.
Я не можу, мені так багато.
А он дивись, що це таке?
Де?
Ось. Пеня?
Що, не знаєш що?
І підведемо ітог. Хто ще не був на горі, то треба хоча б 2 дня морально і фізично відпочити. Треба налаштуватися. Ми вчора приїхали, ми пішли на стежки Довбуша, трохи там походили, потім ввечері прогулялися, і ми фізично виснажились. А тут є що пройтись. От. І
То саме.
майже 2000 метрів над рівнем моря. Це не шутки. Ну, нам сподобалось. Но другий раз ми би не пішли. Все. Галочку зробили, поставили. На цьому покорення Говерли завершено.
Їдемо далі.
Ось так. Перейдемо обідати. Так, ми сьогодні йдемо кататись на зілах.
Думаю, там теж де.
Там природні.
Да? Може бути, я думаю.
Сьогодні погодка, звісно, якраз в тему.
Ми куди сідаємо?
В ЗІЛ, кабіну.
Сюди? Поліз.
Давай, давай. Їдемо потихеньку.
Газуємо.
Тримаємося крепко, бо можна випасти.
Або получити по щоці гілками.
Там ще один ЗІЛ наш їде. О, блін, йо-моє.
Я застигла.
Прикольно.
Це запасне, будемо їхати назад заберемо. Колесо. Яке да?
І
Походу ми приїхали. Красотка. Молодець, сумочка, головне, щоб сумочка на місці була.
Васьок. І мир би був.
І штани не замастила, ні?
Як тобі сказати? Тобі скажу, що наші сітчасті кросовки. Щоб ми ще не купляли Івано-Франківську взуття собі.
Обережно. Як вам мій прикид?
Контент.
То, що надо. Ми вже рухаємося. Йдемо до водоспаду.
Треба щось согрівальце потім. Карпатська ящірка.
Ящерка? Я що таку не бачив, що вона така повільна?
Повільно, бо вона замерзла. <laughs> По-любому.
А може вона якась ядовита?
Да, може.
Може?
Да, звісно. Сестра моя.
То, Інна, ти ж не боїшся ящерок.
Дайте мені подивитися. Ура. Все, хай собі далі йде. А ми точно туди йдемо?
Вона якась ця ящерка флегматик.
Я ще забула.
Я загубив Інну. Походу, вона десь пішла гриби шукати. 100%. Буду шукати. Я ж казав. Де Інна? Там, де гриби.
Бути в Карпатах, бачити гриби і не могти їх взяти.
Знайшла?
Що це таке робиться?
Так, ось ми вже підійшли до Манявського водоспаду.
Ого, це що таке?
О, находочка.
Це що, білий гриб?
Да, він не хороший. Так, тепер ми підійшли до самого водоспаду знизу.
Гриби біля самого Манявського водоспаду. Напевне, шур сиділи.
Проходь.
Так. Буду їсти, потім покажу. Якщо довезу.
О. Оп. Йдеш, йдеш, кінця краю нема. Вроді би кажеться недалеко.
У нас теж дощ іде, так що я б тобі сказала.
Йдеш по цих каміннях. А, який тут запах. Тут воно страшніше виглядає.
Отак вийшло.
Ні, то це відео.
А, це відео? <laughs>
Да. Черга на фотосесію.
А тепер роби фото.
А. Показую свої штани. Дивіться. Білі штани, нові штани.
Що, нема що показувати? Нема що показувати.
Ось я. Чесі. Так, ми приїхали на обід.
Ой, ой, ой.
Будемо їсти грибну юшку. Наша компанія. Несу Іні причаститися. Вона дуже просила до грибної юшечки, будь ласка. Це тобі.
Угу. А це значить їде туди далі.
Так, всім смачного. Камінчик тут. Все.
А перцю ніби вистачає.